Ну що, ми вже на басейні, ми балдеємо. Я не буду тут, наверное, багато говорити, я буду більше плавати і знімати. Е, там дівчатка фоткаються. Ай, красота кака! Моделя, моделя просто. Ой, щось, щось, щось літає. Так, фотографиня наша. Красота яка. Подивіться. Щас маю тебе. Е, Анна дуже просить навчити її стрибати щучкою вперед головою. Ну, я зараз спробую. Тут достатньо глибокий басейн, я думаю, все буде нормально. Я зараз покажу їй як. Поки не мазалась кремом, я думаю, що я про це пошкодую. Я хочу, щоб хоч трошки підзасмагли ноги, поки що індекс ультрафіолетовий чотири, маю ще можливість не згоріти. Ну що, давай? То вилазь до мене. Вилазь, кажу. Ну, дитина. Там зверху на лежачках речі залишили, щоб можна було повалятися, а ми тут тусуємося. То вилазь з басейну, я ж тобі покажу.
Е, поїхали. У нас за кадром найкращий оператор Єлена. А як українською?
Йоу!
Єлена? Єлена буде?
Олена, Олена.
Ні, я маю на увазі повне ім'я.
Олена. На українській?
Олена, це значить Наташа, чи ні? Ой, ця Альона.
А, ну, Олена це означає Наташа. Ю!
Ти знаєш, бо я...
Ну ладно.
Маша це означає Крістіна.
Чуєш, Маш, це як в Турції, будь-хто Наташа, <laughs> да? Так і тут. Олена, це Наташа.
Так, що тобі треба зробити?
Та пофіг ти Наташа, да?
Тобі треба.
Так, дві сестри.
Розказуємо, розказуємо теорію.
Так.
Мені треба очки.
Маша інструктор по плаванню. Це вона. А це учениця. Її sister. Младша sister.
Та ну, Аня, все, сосредоточься, бо я щас в мене нервової системи надо не хватить. Та ближче підійди, не треба, попозже знімай.
Окей.
Е, тобі треба встати ногами рівнесенько, поставити їх разом. Ручки ти ставиш так над головою. Так. Стрибнути тобі треба не ногами вперед, а ноги залишаються до останнього внизу. Тобі треба присісти і от туди відштовхнутися отак ручками вперед. Отак? Так.
Аня, ти на Машу дивися просто ж, як вона тобі це показує.
Ручки ти маєш скласти трошки над ручками. Голова це має бути нижче рук, поняла? Ручки у тебе мають бути над твоєю головою. Так. І долоньку до долоньки так давай. Ні, не так. Просто рівно. Рівно долоньку на долоньку. Повинно бути отак. Отак. Ось так має бути. Все. І коли ти стрибаєш, тобі треба штовхнутися ногами, отуди вперед за ручками, і назад ножки витягнути.
Маш, ти можеш? Можеш ти хочеш?
Один раз тепер стрибнути, щоб вперед за ручками.
А можеш два рази.
Це ж тут слизько. А ти не робиш. Один раз.
Дільфінчик Маша.
Сюди, ручки над головою поставила. Присіла. Так. Все. Спасибо.
Маша, так?
Так, ножки разом постав. Ручки над головою. Чуть-чуть присідай і намагайся, щоб твої пальчики самі перші торкнулися води.
А тут не можеш?
Перші. І старайся.
А що буде, якщо не пальчики?
Ну так, надо же пальчики, старайся, тоді правильно вийде. І дивись, не буде, больно точно не буде.
А не буде больно?
Старайся пригати не сюди під себе, а як можна далі, от сюди, до мене. Старайся вперед стрибати.
Я боюсь.
Не бійся! Кажу, старайся вперед стрибати.
Щас, подожди.
Давай ще раз.
Ну, для першого разу нормально.
Да, для першого разу хорошо. І ти зараз, у тебе ручки спочатку стояли отак, а ти коли почала падати, ти їх отак.
А мені сюди больно.
Потому що ти грудьми вперед пригнула, а надо ручками. Давай. О, все!
Ну, супер.
Молодець! Правильно! Давай ще раз, закріпив результат.
Я думаю, ви розумієте, що чіл тут максимальний. Ми ще тільки що напірналися. Ми поснідали, кстати, я вам не знімала на сніданку, може я вам щось... О, о, нам несуть щас. Це нам красота. Ставте сюди, будь ласка. Красота. Дякуємо.
Смачного.
Дякуємо.
Ти замовив.
Це нам.
А що ти замовив?
А я?
Ми зараз попробуємо, в следующий раз я замовляю.
Вибирай.
А я хотіла, дивись, таке красиве несу, думаю, нам замовить надо.
<laughs> Вот-вот.
А я опоздала.
Так.
А що це ти замовляла?
Е, тут, дивись, це апероль.
Ой, ідеально.
Це якийсь... А, секс на пляжі один.
О.
Молочний коктейль Ані, і це один, е, і ще один. Я оцей собі взяла, він самий такий лайтовий, а оці вам. Тільки виберіть, який кому більше подобається.
А я мені який вибирає Лена, а то я.
Лена. Хорошо, пожалуйста. Це нам принесли. Вибирай.
Це хто такий?
Це я.
Чикадріта. Это спонсор?
Бери.
Нічого собі чикадріта.
Показу.
Бондюель ваша.
Оно, оно, гребеться. Я їй махнула, кажу, іди сюди. Вона така, ні-ні-ні. Я їй така молочний коктейль показую, вона така, і приплила. Красота. У мене тут повний сервіс, давай. Ай, хорошо. Балдеж. Це хамам. У мене хамам. Ай, красота. Ой, я вам там тапочки тільки що знімала чиїсь, наверное, замість нас. Ну, коротше, вот мене тут обливає з усіх сторон. Ух. Ой, ну це кайф, конечно. Анна там накупається просто на рік вперед, мені здається. Ну і там вже такий передоз води у вухах. Давай, а ну пригни красиво. Ти вже вмієш, давай. Три, два, один. Ой, красота. <laughs>
Мені так нравиться, як вона так виринає, да?
Да.
Волосечко, як русалка.
Очень хорошо.
Я ж русалка. Знаєш, що так, щоб їй винути отак волосся.
<laughs> Да-да-да.
Щоб ви понімали, я пригаю і отам внизу коло пола натягую так лівчик.
А!
Бо він аж коло трусів.
А можеш, чуєш, так не натяж, просто виринати?
А так я так хух,
Не можу.
буде феєрично.
Ой, клас.
А давайте втрьох попливемо паровозиком.
Ні, ну це слишком.
Ні, давайте ви всі за мене держите.
О, ми всі за тебе.
Подожди, давайте попробуйте.
Ти витримаєш нас?
Да, я витримаю вас. Подожди.
Давай.
Подожди, подожди.
Сейчас втопим дитину.
Держись за мої плечі.
Заплач?
Тримайся.
Добре. Давай.
Я за одне, ти за друге, давай.
Ти ззаді.
Все, пливи.
Давай. Візину.
Та блін, ззаді ж.
Давай.
Все, все, давай. Ой-ой-ой-ой, я сейчас получу ногами.
Подожди, отпусти мене.
Це вже точно вилью на голову. В прямому сенсі цього слова. Раз, два, три.
І що? Куда ушла? Жінки наплавалися.
А всі внедорожники.
Ми зібралися, а, посходили в душ, трошки перекусили в номері нашими котлетками. І їдемо тепер гуляти. Куди?
Біднячки собрались.
В цей. Гуляти в Буковель. Погнали!
Ми машину вибираємо, на якій ми будемо їхати.
У нас, у вас вибору нема, у вас тільки одна. Ми йдемо кататися на підйомнику. До речі, зараз пішохідний, ну точніше не пішохідний, просто цей разовий типу підйом на гору коштує дорослий триста гривень, а дитячий, здається, дитячий двісті п'ятдесят коштує? Чи сто п'ятдесят квиток?
Ем, так, шістсот або п'ятсот п'ятдесят, п'ятдесят, двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят дитячий, да, триста дорослий. Раніше було менше. Так, дівчата перший раз. Лена дуже боїться висоти, наскільки я знаю. Юля, ти боїшся висоти?
Ні.
Тоді чудово.
Я багато чого не боялась і відкрила нові страхи.
Аня нічого не боїться. Прикладай. Ні, сюди ось іди. Ні, он де стрілочки, бачиш? Другим стороною, Анют, іншою стороною. Штрих-кодом. Штрих-кодом.
Ай.
Все, ти чого не пройшла? Прилазь під низ. Стецько. Прокрутила його в іншу сторону. Спасибо. Що це було, зай? Ось технології, да?
Ще й по жопі дало.
Я ногу здерла собі. Я ногу подерла цією штукою.
Ну що ж тепер? Скоро визвать. Потерпи чуть-чуть, сонечко. Так, ці білетики не викидайте, залиште, бо ми може...
Я з Машею тут. Я з Машею сідаю, а ви вдвох.
Ми всі разом сідаємо.
А.
Ой, господи. Так, зараз дивіться. В одному. Так, послухайте, я розкажу, бо зараз почнеться істерика.
Да.
Ми з вами підходимо сюди, зараз відкриваються коли штучки. Ми разом підходимо, стаємо там в рядочок. І бачите, ця штучка під'їжджає за нами. Ми сідаємо і зразу починаємо їхати і опускаємо цю штучку на себе.
А воно не останавливається, да?
Ні, не останавливається.
А можна мені не опускати цю штучку?
Ні, не можна. Е, Юль, сядь туди до Лени, а Аня до мене. Ні, отак Лена сюди, да.
Опускай бігом! Опускай, бо я боюсь.
Живі?
Да. Нас там не забудуть.
Подожди, я хочу.
Де? На горі?
Ні, Аня, не діставай телефон, залиш його там, будь ласка. На мій можеш зняти, якщо що.
Не надо, не надо, Маша зніме.
Не надо, Ань.
Я сама зніму.
Залиш телефон, будь ласка.
Аня, не оставляй, не...
Та та не низай засунуть.
Все, не надо. Бо щас улетить він далеко і ніхто його потім не знайде.
Юля не буде вже на Роттердамі кататися.
Родельбані.
Він у нас Роттердам тепер.
Ань, що воно, як? Нормально?
Да.
Прикольно? Кажи. Зараз будемо вилазити. Аня ще на півдорозі запитала, чи не час нам вже піднімати цей е, поручень, бо боїться, що ми не встигнемо злізти. Нормально, вже ж не страшно нікому. Ну все.
Ні, ми кайфуємо.
Мені страшно, що я не встигну злізти звідси.
Встигнеш. Якщо не встигнеш, поїдеш собі вниз. Все, піднімайте.
Знаєш, то як фільми піднімається.
О, Лена! Чуть вместе з Леною не під...
Мама, не держи мене.
Я не держу тебе.
Нога одна.
Так, зараз.
Не пригай <laughs> тільки, пожалуйста.
Візьми мою сумку.
А де вона?
Ось вона.
Та тримай її на плечі. Все, встала і йди собі. Всі живі, всі здорові. Пішли.
Я чуть не забігла. Я чуть в комнату туди до дядьків не забігла.
Так, все, тепер ми йдемо розвідувати територію.
За горами?
Піднялися і гуляємо. Дуже красиво тут. Відбувається вивчення території.
Маша, то Люда чи отель якийсь?
Де, де?
Отам живуть.
Ото внизу там літній табір, по-моєму, якийсь типу з глемпінгом.
А я, знаєш, що є такий одна вправа з психотерапії, що типу, коли багато тебе навантажується, то
Мені подобається цей оглядовий майданчик більше, тому що тут немає людей зазвичай. Ви там наверху піднялися на цьому, на підйомничку, і потім потрібно обійти трошки туди направо, і ви побачите спуск типу один С. І ви вздовж цієї траси спускаєтесь вниз, і тут є ось майданчик, де взагалі немає людей. Бо ніхто не знає, що він тут є, а я вам розказую. Ми його якось з дівчатами случайно знайшли.
Ну, можна сумку свою віддати?
І тут дуже красиво.
Воно постава там, де моя.
Дуже.
Вона коло бутилок лише.
Ну що, пойдет? У нас зараз відбувається повна фотосесія всього, що тільки тут можна сфоткати, ми все сфоткаємо. Вийшло сонце, стало дуже жарко. Я вже в кепці, в окулярах, волосся вже зібрала, тому що пече. І руки я, звичайно, намазала кремом від сонця, щоб не засмагла футболка.
Настя, не заважай, йди сюди.
Це мама, мама, зніми, як я зробив переворот.
П'ять.
Покажи. Мама, мама, зніми, як я зробив колесо.
Чи криво, то воно ще раз.
Покажи, красиво получилось? Мама, мама, зніми, як я прыгаю в воду. Красиво получилось?
Та чого ж нога в мене така крива?
Мама, мама, смотри, как я накрасилась. Красиво получилось?
Подожди, можна я ще раз подивитися свою ошибку?
Та почекай, це один раз.
Дуже противозачаточно.
А, і другий.
Ми так сидимо зараз, перейшли на іншу сторону гори.
І ще один раз, подожди, просто я хочу прям на ідеально рівну ногу.
Роздивляємося гори, дихаємо повітрям, так тут хорошо.
Подожди, сейчас, подожди. Подожди, мені сейчас отработать.
Тільки на якийсь птиця-говорун на фоні не затикається. Ну, це таке, знаєте, ми вже привикли, це фоновий шум. Ой, хорошо, дуже хорошо.
А це рівний був. А ну покажи.
І голий. Рівний і голий.
От почекай, давай ще раз. Та давай хоч десь.
Мама. Та ж засоряємо пам'ять мамі в телефоні.
І ще раз, подожди секунду, ще один раз.
Та давай, давай.
А?
Давай.
Хорошо було зараз. Точно.
А тепер стань отут, я тебе пофоткаю. Поки нікого нема.
Ти ж, ти ж сама собі могилу копаєш.
Я тут не заважаю?
Ні-ні.
Посміхайся. Супер. Тепер встань.
Покажи мій.
Все, їдемо вниз. Аня каже, що вниз страшніше, да, трошки?
Ну, е... Та не тут що ти так телефон цей. Ти ж телефон можеш уронити.
Ань, повір, я стільки раз тут вже їздила, що я його не говорю. То що?
Дуже круто, ну.
Страшніше вниз, да? Ніби ми поступово падаємо туди.
М, Да. Воно ще отак, знаєте, воно так, ми їдемо, а потім так ту-ту.
Пошатується.
Їдемо ту-ту.
Да. Чуть-чуть є таке. А он дівчата за нами ззаду.
Будемо.
Ну, чомусь вниз на спуск їдуть по двоє всі, а не по четверо, як наверх. Фоткаються щось там.
Всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні.
Та це ж уже не, не, не початок відео, вже можеш не вітатися.
Коротше, ми зараз будемо йти на Родельбан.
Ми вже йдемо.
Я наконец-то це запомнила. От, і, е, е, Маша каже, що вона хоче сісти ззаді, щоб вона гальмувала.
Назву. Іди.
А я хотіла сісти ззаді, щоб я не гальмувала. Але я хочу спереді, щоб було мені, типу, все видно.
Правильно.
Мені цікаво, ми, мабуть, на кілометрів п'ятдесят чи сорок вісім будемо їхати. Мені...
Не знаю, яка там швидкість, мені здається.
А жаль, що там не показує, типу, швидкість. Чи там показує швидкість?
Ага, ні, не показує.
Бо це...
Йдемо щас на початок туди.
А Маша, ну, розкажи свої відчуття, ти боїшся чи ні?
Та ні, я вже стільки раз каталася, я вже знаю, що чекати.
А ти з Артемом каталась?
Да.
І що Артем як?
Нормально.
Дуже?
Кайф... Кайфував, звісно.
Мені от, мені кажеться, не буде мені стрьомно, як ми будемо наверх підніматися. Але все рівно вже наверх, а потім вниз. Ото як на паркінги ми будемо крутитися.
Ага.
А ти її спереду садиш?
Так, так потрібно. Той, хто важчий, трошки має
Да?
А куди руки можна тримати?
ззаду сідати. За мої ноги можеш триматися. Правильно ж, да? Ну так можеш взяти?
Це Інна виключає своє відео.
За що зможе, за то хай хватається.
Водії.
Все, пока, дівчатка. З Богом, дівчатка. Пока, пока, пока.
Так, ну що? Трусики поки сухі?
Дуже.
Тільки, Ань, відкидайся ще прям на мене сюди назад. Да.
Ці звуки мене лякають.
Та нічого страшного. Хороший звук.
Ну, мені не страшно зараз.
Я тебе трошки буду ногами теж тримати.
Я не влечу, не переживай за
Ти щаслива? Наконец-то!
Дуже!
Цілий день просила, щоб ми сюди поїхали кататися.
Так, я не знаю, як мені косички.
Назад! Хай ззаду тут будуть у мене, да?
Тільки ми будемо на максималку їхати.
Не знаю, подивимося. Все, ми майже на місці. Залишилося зовсім чуть-чуть. Щас нас тут зупинять, не бійся, ми не одразу почнемо їхати. Бачиш, тут черга. Давай твої емоції, твої емоції, твої емоції.
Мені дуже стрьомно, я зараз сижу, тут мене вже підшатує.
Дуже стрімно. Не стрімайся, все хорошо.
Ну, я буду просто думати, що це просто так, просто, просто я з'їжджаю з горки на, на кульочку взимку, типу, як влітку.
Да, да, нічого страшного. Ну, майже такі самі відчуття.
Ну, типу, а як воно, типу, буде від, типу, воно машинка сама тримає, щоб не втаранитись в переднього, типу.
Ні, це ми будемо контролювати. Готова?
Да.
Я теж.
Бувай мої нерви.
Поїхали!
Це не дуже страшно!
Вообще не страшно!
Головне не потеряти сознання. Головне не потеряти сознання!
Не потеряєш!
Ми на максимум їдемо.
Да! Я не гальмую!
О, нормально, нормально, живи.
Нормально! Нормально!
Давай, давай, гальм... не гальмуй.
Не гальмую, Анют, я тобі обіцяю, що я не гальмую! Ой, я хотіла би!
Ну, в оцих випадках трошки підгальмовуй. Камеру мені не давай, бо я вроню її.
Не буду! Я нормально туди тримаю!
Маша там спереді хтось, я боюсь, щоб не втаранитись.
Все нормально, не старатимося.
Воно спереді.
У, готова!
Да.
Поїхали!
Це не страшно!
Вообще!
Ні! Мене, мене не стошнило.
Та, а, та нас не тошнить, слава Богу!
Це вже починається.
Ой-ой-ой, тут так високо! Тут дуже високо!
Я боюсь.
Боїшся?
Я вперше боюся.
Не бійся! Залишилось чуть-чуть! Давай, последний рывочек!
В смысле последний?
Ой, гальмуємо, гальмуємо, гальмуємо. Все!
А,
Все! А, ми ще маємо докатитись чуть-чуть. Ну що там?
а, нормально, мені тут не страшно.
Здорово, все хорошо?
Да.
А ну давай, перший.
Нормально, я не боялася.
Ще чуть-чуть надо докатитись.
Маша, вона боялась?
Боялася вона. Вилазь, от цього ще.
Ну ми...
Я тут чувствую під Ані щось мокре. Вилазь.
Да не мокре піді мною нічого.
Я жартую.
Ой.
Ти й вона матюкалася.
Один.
Каже, мені тут вже не страшно, вообще не страшно, вообще не страшно. А тут уже страшно!
Це коли піднімала?
Ну,
Ну що?
Тепер спать.
Вона трясеться вся, да.
Да?
Я клянусь, я жодного разу не гальмувала.
Та ми віримо, ми, ми, ми- так Лена й сказала, Маша гальмувати не буде.
Ну, Аня все, що попросила, я все виконала.
А я, походу, на тормозах би тільки вам би не повезло, якби ви заді мене були.
Що розказуй?
коротше, коли, ну, ми під'їжджали вгору, я геть не парилася. Ми потім, ми вже під'їхали до цієї верхньої, якби, станції, там, де вже всі вниз їдуть. Коротше, ми туди приїхали, у мене вже почався стрес. Е, коли нас відпускають рычаг, і ми їдемо, мене, я, я, мене так голова починає крутитися, мене починає дуже тошнить. Я починаю розуміти, що це так всю дорогу буде. І я вже така розумію, що, блін, а вдруг я не видержу. Я така потім починаю розуміти, що, ну, воно, знаєте, спочатку прям екстрим-екстрим, а потім не дуже. Мені екстрим був прям в лісі просто дуже сильно. А отут на оцих фіндіклюшках.
Мені, кстати, на фінтіфлюшках було страшніше, бо там висоту зрозуміло, наскільки ти високо, типу, знаходишся, і мені просто було страшно, щоб воно не зламалось.
Та ні. Я на висоту не дивилася, я дивилась просто прямо, щоб я не... І мені було дуже стрьомно, коли ми повертали оцей різкий поворот.
Ага.
Мені казалося, що ми зараз злетимо туди кудись в сторону.
Да.
Ну, мені здається, тут не було, типу, таких, ну, типу, як випадків, як коли люди, типу...
Не знаю, бо про них ніхто не розказує.
А вдруг, якщо було, то, типу, може таке відбутися, якщо там, а вдруг тормоза не будуть працювати.
Ми у грибовій хаті.
Да.
Аня в шоці, що борщ в хлібі.
Oh my А потім цей хліб можна з'їсти?
Да, ну ти вже не зможеш. Оселедця ще замовили. Квас нам принесли. І я, звичайно, я кожного разу замовляю тут цей борщик, він дуже смачний. Отак от.
А що з цим хліб?
Всім смачного!
А що з цим робить хліб?